Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Гарний день прийшов до нас. Нам займатися вже час. Діти, сьогодні я запрошую вас у художню майстерню. Будемо ліпити. А що саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Загляда у віконечко. Що це, діти? Сонечко, правильно. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я прийшла вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Так, я сонечко. Діти, а де живе сонечко? Так, звичайно, на небі. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. А якої форми сонечко? Звичайно, круглої. А що робить сонечко? Світить, гріє, обігріває. А чим воно нас обігріває? Так, звичайно, своїми промінчиками. А скільки промінчиків у сонечка? Так, багато. Молодці! Сьогодні ми будемо з вами ліпити ось таке гарне літнє сонечко. Розгляньте його уважно. Ви вже сказали, що воно за формою яке, діти? Кругле, за кольором, жовте та має багато чого? Промінців. Молодці. Діти, перед тим, як розпочати роботу, пропоную розім'яти наші пальчики. Повторяйте за мною. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці, привітали хмароньку разом я і ти. Отже, для роботи нам потрібні дощечка, пластилін жовтого кольору та картон блакитного чи синього кольору. Беремо пластилін та відриваємо від нього великий шматочок. Розминаємо його.
А потім кладемо в долоньки і качаємо його круговими рухами. Таким чином, щоб у нас получилась кулька. Кладемо нашу кульку по центру синього картону, притискаємо його пальчиком і розплескуємо у круг. Це і буде наше сонечко. Від того, що залишився кусочку пластиліну, відщипуємо багато маленьких шматочків.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла
Беремо один шматочок пластиліну, розминаємо його пальчиками, кладемо на дощечку та розкачуємо прямими рухами вгору вниз, притискаючи його пальчиками. Це і будуть промінчики нашого сонечка. І так робимо з усіма шматочками пластиліну.
про серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
А тепер викладаємо промінці на картоні навколо сонечка. Ось так, як це роблю я.
І притискаємо пальчиками до картону, а також в місцях з'єднання з кругом.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Ось таке у мене вийшло гарне літнє сонечко, тепле, пекуче, яскраве. Малята, надсилайте нам фото своїх сонечок. Думаю, вони у вас вийшли просто чудові. До наступної зустрічі!